Вітаю,
Вітаю! Розпочинаємо брифінг про обстріл Криворізького та Нікопольського районів. Наш спікер сьогодні Сергій Ковтонюк, тимчасово виконуючий обов'язки начальника відділу зв'язків зі ЗМІ та роботи з громадськістю Головного управління Де Ес Ен Ес України у Дніпропетровській області. Прошу.
вітаю всіх. Сьогодні вночі ворог знову гатив по двох районах нашої області. Це Криворізький та Нікопольський райони. Через обстріли були пошкоджені підприємство, житло людей, навчальний центр та електромережі. Зі ствольної артилерії та градів російська армія вдарила по Нікопольському району. У місті Нікополь понівечили дев'ять приватних будинків та три господарчі споруди. Є руйнування також у навчальному центрі. центрі. Зачепили лінію електропередач. Зараз без світла залишається майже п'ять тисяч родин. Наразі ремонтні бригади вже відновлюють електропостачання, частина домівок вже підключена. Також під удар потрапили Марганецька та Червоногригорівська громади. Внаслідок обстрілу пошкоджені два приватні будинки, господарча споруда та автомобіль. Криворізький район агресор обстрілював з урагану до ствольної артилерії, поцілили по Зеленодольській громаді. На одному з підприємств сталася пожежа, рятувальники її загасили вже. Внаслідок є руйнування житла. На щастя, усюди минулося без постраждалих.
Дякую вам за інформацію. Наш брифінг завершено.